Українці все більше довіряють свої заощадження інвестиційним монетам, адже їх вартість не залежить від економічної ситуації та інфляції. Лишень за десять місяців поточного року сума від їх реалізації становить майже сорок мільйонів гривень.
Станом на перше листопада ми реалізували тринадцять з половиною тисяч інвестиційних монет, п'ять тисяч золотих, вісім тисяч срібних монет. І активність по операціям з інвестиційними монетами, вона практично кожен день зростає. Національний банк щоденно встановлює котировки на такі монети. Вся інформація повна про вартість інвестиційних монет в розрізі номіналів є на офіційному сайті Національного банку з детальним описом і з повною інформацією, де їх можна придбати.
Нині їх реалізацію та зворотний викуп здійснюють територіальні управління Нацбанку та тридцять три уповноважених банки. Крім того, Національний банк України планує укласти договори з кількома великими банками, що мають розгалужену систему відділень. Їм передаватимуть інвестиційні монети на реалізацію без попередньої оплати.
Інвестиційні монети – це високозахищений виріб з дорогоцінного металу. Він має певні технічні характеристики, і завдяки нашому монетному виробництву вони дуже точно визначаються на монеті і відповідають міжнародним стандартам.
Іноземні спеціалісти та нумізмати високо оцінили якість карбування і дизайн українських інвестиційних монет. Зокрема, Національний банк України вже має пропозицію від закордонної нумізматичної компанії взяти участь у програмі «Легендарна п'ятнадцятка». Згідно з нею, щороку формується колекція з п'ятнадцяти найвідоміших срібних інвестиційних монет світу, які мають відповідати певним критеріям як з дизайну, так і з якості карбування.